перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року дійсно стало історичним днем для України. Саме сьогодні припинився транзит російського газу через територію України. Українська газотранспортна система для транзиту російського газу більше не використовується. Україна перестала бути транзитною країною для російських енергетиків. За великим рахунком, можна сказати, що ми позбулися найважливішої залежності від сусідньої країни за останні тридцять три роки. Саме транзит і постачання російського газу було тією платформою, яка довгі роки, я б навіть сказав десятиріччя, залишала Україну у стані не справжньої незалежної держави, а перейменованої колишньої Радянської Республіки. Саме так званий дешевий газ, саме обговорення ціни на транзит дозволяли російській політичній еліті і у дев'яності роки, і на початку двотисячних тримати Україну у політичній і енергетичній залежності від Москви. Саме транзит і постачання російського газу фактично створив ту корумповану країну, в якій ми живемо і будемо жити ще довгі десятиріччя боротьби з цією системою, яка була побудована саме на цьому дешевому газі і транзиті.